Привіт, це я, і в цьому відео я покажу, як побудувати ось такі шлюзові двері в Майнкрафт. Вони просто ідеально підійдуть для вашої підводної бази. Будувати цей механізм я буду на поверхні, щоб зручніше вам показати, а потім я його перенесу під воду. Для початку нам потрібно збудувати звичайні двері 3х3. Поставимо блок, потім лампу, і потім два спостерігачі, які дивляться в сторону лампи. Тепер на лампу ще один спостерігач, який дивиться на неї. Ось тут збоку redstone пил, а тут два липких поршні. Далі ось тут ще один блок, redstone пил і повторювач з максимальною затримкою. Тепер ставимо два спостерігачі, які дивляться на повторювач і redstone пил. Зверху на крайній повторювач ось так ставимо липкий поршень. Ось тут заставляємо все блоками. Далі ось так відступаємо і ставимо три липких поршні. З цієї сторони робимо так само. Далі ось так ставимо блок, на нього redstone пил, а ось тут липкий поршень. Потім ставимо redstone блок. Далі на ось цей липкий поршень ставимо звичайний блок, зверху redstone пил. Далі від червоного пилу відступаємо блок і на нього вішаємо червоний смолоскип. Зверху на цей блок redstone пил. Тепер піднімаємось вгору, ставимо блок і знову вішаємо червоний смолоскип. Далі ось так ставимо блоки, компаратор і поруч мідну жарівку. Ставимо блоки. Знову ось так ставимо компаратор. Далі обов'язково після компаратора ставимо не повноцінний блок, а плиту. Ось так ставимо липкий поршень і прокладаємо redstone пил. Знову плита і далі ось так звичайні блоки. Ставимо redstone пил, сюди ставимо повторювач, а тут вішаємо червоний смолоскип. Спускаємось ось так нижче, ставимо блок, на нього redstone пил і ось тут збоку червоний смолоскип. Ось тут ще червоний пил. Все, наші двері готові. Тепер ось тут заставляємо блоками. Тепер, якщо ми поставимо кнопку на жарівку і натиснемо її, у нас закриються двері. Якщо у вас двері з першого разу не закрилися, це сталося через те, що вони до цього вже спрацьовували. Просто зламайте і переставте нижні блоки заново, і у вас все буде працювати. Далі з цієї сторони нам потрібно зробити, так би мовити, кнопку, натискаючи яку ми можемо активувати наші двері. Звичайно, кнопку під водою ми не можемо розмістити, тому для прикладу я буду використовувати нотний блок. Ставимо нотний блок.
І потім з іншої сторони ось так ставимо спостерігачі аж до мідної жарівки. Тепер, натискаючи на нотний блок, у нас двері закриваються і відчиняються. Далі нам потрібно зробити ось таку кімнатку. Ширина висота 3 блоки, довжина 4. Це ось ця проміжна кімната, з якої буде, так би мовити, відкачуватись вода, і ми будемо проходити далі на нашу базу. Тепер ось в цій кімнаті ставимо на стелі роздавачі, які направлені вниз. Тепер піднімаємось вгору. Ось тут ставимо спостерігач, який дивиться на redstone пил. За ним ставимо ще redstone пил по ось цих центральних роздавачах. Тепер ось тут всередині, відступивши один блок від дверей, нам потрібно поставити нотний блок також для активації цих дверей. З іншої сторони також ставимо спостерігачі, які так само, як і минулі, направлені в мідну жарівку. Тепер з цієї сторони нам потрібно зробити такі самі двері 3 на 3. Далі нам потрібно підключити ці двері до нотного блоку, який знаходиться всередині. Для цього ось так ставимо спостерігачі до цієї мідної жарівки. Далі нам буде потрібно в кожен роздавач покласти по відру води, але перед цим обов'язково потрібно зробити ось такий прямокутник з сходів. Далі в кожну сходинку нам потрібно залити воду. Це робиться для того, щоб вода з цих роздавачів не текла в нашу базу. Інший спосіб, щоб цього уникнути, це зробити вгорі таймер для відкриття других дверей. Але мені здається, це більш складніше, тому набагато простіше просто залити ось так воду в сходи. Також перед тим, як покласти відра з водою в роздавачі, нам потрібно, так би мовити, відкалібрувати наші двері. Для цього натискаємо на ось цей нотний блок, потім на цей, виходимо і натискаємо на цей. Тепер піднімаємось вгору і розкладаємо по одному відру води в кожен наш роздавач. Все, в принципі, наші двері готові. Щоб показати, як вони працюють, я тимчасово ось так закрию трохи блоками, щоб вода не витекла і не зламала redstone схему. Тепер натискаємо на нотний блок, розливається вода, ми заходимо всередину. Знову натискаємо на нотний блок, вода прибирається, як бачите, вона не витікає за другі двері, і ми проходимо на базу. Далі ось так трохи за кадром я прикрасив цей шлюз. В принципі, можете ставити будь-які блоки, які вам подобаються, це ні на що не повпливає. Також, щоб простіше вам було будувати, в ось такому вигляді цю схему ви зможете завантажити за посиланням в описі під відео або в коментарях. Що ж, залишається розмістити цей шлюз під водою там, де він і повинен бути. Для цього обов'язково перед тим, як будувати цей шлюз під водою, закрити воду, наприклад, піском, як на відео. Також саме для цих дверей нам потрібна яма розміром 13 на 13 і висотою 10. Також обов'язково перед тим, як відкривати воду, впевніться, що вода ніде не зможе дістатися до редстоуну і зламати його. І ось такий шлюз у нас виходить. Виглядає просто неймовірно. Аж захотілося побудувати базу під водою. Що ж, сподіваюся, це відео вам сподобалось. Ставте лайки, додавайте збережене і всім дякую за перегляд.